Олег, вітаю з чемпіонством. Як тобі взагалі сезон? Чи легко він пройшов особисто для тебе, чи, можливо, навпаки, був доволі важким? Твої емоції, твої враження?
Дякую за привітання. Сезон був тяжкий, тому що всі працювали дуже старанно, і тому це вилилося в чемпіонство. На кожному тренуванні всі відпрацьовували на всі 100%, тобто ніхто не філонив, все було на вищому рівні. Перед сезоном пройшли збори і на протязі всього сезону підтримували форму. І багато ігор, багато... Взагалі, ну, нелегко вдався. Всі команди сильні, тобто довелося попотіти, щоб виграти чемпіонство.
З якого моменту десь вже відчувалося, що от перше місце воно ось ось близько? Якийсь був такий переломна гра, можливо, середина чемпіонату чи вже кінцівка?
Та у нас такого не було. У нас на кожну гру тренер налаштовував, щоб ми виходили і грали в свою гру. Щоб ми не... Так як ми зіграли дві останні гри проти Грифона і Віатека, другий тайм, це було взагалі дуже жахливо, але ми виходимо кожну гру, він мотивує нас тільки на перемогу. Тобто щоб ми грали тільки в свою гру. Все. Такого.
Хто для тебе був найважчим суперником?
Найважчим суперником та четвірка перша команда. Всі вони достойні грати в чемпіонаті і брати призові місця. Так що зі всіма було тяжко грати.
Ну і особисто про тебе, найкращий бомбардир чемпіонату. Наскільки для тебе це є важливо, скажімо так, з якого моменту відчував, що вже можеш виграти, і взагалі як до цього йшов?
Важливо, тому що я взагалі амбіційна людина і мені хотілося виграти, не буду скривати цього. І в минулому сезоні мені не хватило зовсім там трішки, тому що ми з Ткаченко зі скидки в останній грі там таку драму зробили, типу, і він виграв. Кожен сезон хочу вигравати, але в цьому все вийшло і дякую всім болівальникам, всій своїй команді, своїй четвірці, всі дуже над цим попрацювали, щоб я став кращим бомбардиром. Так що дякую всім. Це не тільки моя заслуга, це заслуга всього колективу і вболівальників.
Дякуємо, дякуємо. Ще раз вітаю з чемпіонством.
Дякую. Дякую.